1 вересня 1911 року в Міському театрі Києва був смертельно поранений голова Ради міністрів Петро Аркадійович Столипін. Це відбулося в присутності імператора Миколи II та його дочок і за величезного скупчення публіки від міністрів до голосних Київської думи, військових і співробітників охоронного відділення. Злочин був здійснений в умовах безпрецедентних заходів безпеки, вжитих у зв'язку з візитом царських персон і вищих сановників. Вітаю! Ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогоднішня тема відео – загадкове вбивство Петра Столипіна у Києві. Отже, наприкінці серпня, на початку вересня 1911 року в Києві намічалося відкриття пам'ятника імператору Олександру II та урочистості з нагоди 50-річчя скасування кріпацтва. На офіційні святкування повинен був приїхати Микола II зі своєю свитою. Зрозуміло, таємна поліція завчасно готувалася до цього. Загальне керівництво охороною царя і сановників було покладене на товариша міністра внутрішніх справ, командира корпусу жандармів, генерал-лейтенанта Павла Курлова. Курлов прибув до Києва з двома помічниками, статським радником Митрофаном Веригіним і начальником особистої охорони Миколи II полковником Олександром Спирідовичем. Повне сприяння їм надав начальник місцевої охранки підполковник Микола Коляпко. На організацію охорони жандармам був асигнований 300-тисячний кредит. Як повелося, перед прибуттям високопоставлених гостей вирішили очистити Київ від всіх підозрілих елементів. Тільки за підозрою приналежності до партії есерів заарештували 33 особи. Реєстраційне бюро займалося перевіркою політичної благонадійності городян, які проживали вздовж передбаченого маршруту проїзду імператора. Власникам будинків і садиб було наказано тримати ворота замкнутими, а до вікон і на балкони допускати тільки осіб, запрошених і добре відомих. На допомогу місцевій поліції зі столиці відрядили 189 жандармів і співробітників Центрального філерського загону. Під час поїздок імператора по околицях Києва передбачалося задіяти війська. На офіційні святкування допуск здійснювався тільки за спеціальними перепусками 26 категорій. Таким чином, в безпосередній близькості від сановників могли опинитися тільки найперевіреніші люди. Найбільша увага приділялася безпеці царя, але губернаторський будинок, де зупинився прем'єр-міністр Столипін, також був взятий у щільне коло охорони. Здавалося, вдалося передбачити все до останньої дрібниці, проте складна система охорони завалилася як картковий будиночок.
Петро Аркадійович Столипін народився в 1862 році. Дитинство провів в маєтку Среднікова під Москвою. У 1884 році закінчив Санкт-Петербурзький університет. Службову діяльність почав в Міністерстві внутрішніх справ. У 1902 році став губернатором Гродно. Через рік – Саратова. Саме у Саратові почалася стрімка кар'єра Петра Столипіна. Тоді він звернув на себе увагу Миколи II і вже у квітні 1906 року очолив Кабінет міністрів. Тут варто сказати декілька слів про відношення Столипіна до України. З одного боку, Столипін проводив реформи в сільському господарстві, які вплинули і на покращення умов життя на селі. Він був прихильником зміцнення права власності на землю, що мало важливе значення для українських селян. З іншого боку, за його прем'єрства посилилася русифікація на російських територій імперії, зокрема Фінляндії і України. Уряд Столипіна ліквідував українські культурно-освітні організації, закрив Київське, Одеське, Чернігівське, Полтавське та інші відділення Товариства Просвіта, українські клуби і бібліотеки. Навіть заборонив продаж Євангелія українською мовою, виданого церковним синодом у 1905 році. Під тиском уряду Столипіна Державний комітет у справах друку заборонив вживати у пресі та будь-яких інших виданнях слова «Україна», «Український народ». А Дума відкинула законопроект про запровадження української мови до початкових шкіл України. У школах заборонили співати українських пісень, декламувати українські вірші, виконувати українські народні мелодії на музичних інструментах. Переслідуючи українську мову і культуру, Столипін розсилав свої циркуляри, в яких наказував боротися з ідеєю возрождения старой України і устройства на національно-територіальних началах. На цій підставі по всій імперії влада закривала українські газети, забороняла продаж книжок, проведення концертів та вечорів українською мовою. Сам Столипін, як відомо, пережив близько 10 замахів. Перший ще під час перебування на посаді саратовського губернатора, а найбільш відомий 12 серпня 1906 року, коли була підірвана його дача на Аптекарському острові в Петербурзі. Тоді загинуло 27 осіб, 32 було поранено, зокрема і діти Столипіна. А найуспішніший замах відбувся, коли глава уряду вже знаходився в опалі у Миколи II, якому він мав сміливість суперечити в принципових державних справах. Запобіжні, а можна не сумніватися в їх неухильному дотриманні заходи, не перешкодили виконавцю проникнути до театру, причому офіційно, пронести з собою зброю і нахабно вистрілити в жертву присутності майже 2000 осіб. Київський губернатор Олексій Гірс згадував, що він полегшено зітхнув, коли сановники опинилися в будівлі театру. За театр можно было быть спокойным, поскольку допущенная туда публика была строго профильтрована.
Зал для глядачів і підсобні приміщення були ретельно перевірені задовго до спектаклю. Згідно з актом огляду, жандарми розкрили підлогу, оглянули оксамитову обшивку бар'єра і навіть кришталеву люстру, чи не підпиляли її зловмисники, щоб обрушити на голови глядачів. У театр допускали за іменними квитками. Далеко не всі місцеві начальники були удостоєні такого запрошення. Проте в числі профільтрованої публіки опинився якийсь Багров. Питання про те, як він дістав квиток до театру, вкрай заплутане. Багров був таємним агентом київської охранки на псевдо Аленський. Він повідомив про можливий замах на Столипіна підполковникові Кулябко. Багров придумав версію, що стріляти в Столипіна планує якийсь Микола Якович, член підпільного революційного гуртка. Той нібито таємно прибуде вночі човном із Кременчука, зупиниться на квартирі у Аленського. Революціонер має високих покровителів в Петербурзі, тому легко зможе роздобути запрошення на всі заходи, де буде прем'єр-міністр. Кулябко вирішив затримати терориста перед самим замахом, щоб слідство мало неспростовні докази. Він наказав забезпечити агента Аленського запрошеннями на офіційні заходи, де він мав впізнати терориста і указати на нього поліцейським. 1 вересня 1911 року підполковник запросив Аленського на таємну зустріч. Обговорювали деталі вечірньої спецоперації в оперному театрі, де імператор зі свитою дивитимуться оперу Римського-Корсакова «Казка про царя Салтана». Агент стверджував, що Микола Якович обов'язково там буде. Кулябко розкрив, де саме сидітимуть у залі офіцери в цивільному і які знаки їм має подати Аленський, коли побачить терориста, і вручив квиток у 18-й ряд партеру. Отже, за годину до початку спектаклю з охоронного відділення Багрову надали квиток номер 406 у 18-му ряду партеру. Допустивши свого агента в театр, начальник охранки порушив циркуляр департаменту поліції від 1907 року, який забороняв використовувати секретних співробітників для зовнішнього спостереження. Крім того, він грубо порушив інструкцію про охорону високих персон, згідно з якою інформатори не допускалися в місця присутності імператора. Прем'єр-міністр Петро Столипін був поранений двома кулями, коли під час антракту розмовляв біля бар'єру оркестрової ями з міністром двору бароном Фредеріксом. В цей час публіка, немов вуличний натовп, била того, хто вчинив замах. Терориста відбили з натовпу і повели в окреме приміщення на допит. Затриманий виявився агентом Аленським, точніше 24-річним київським юристом Дмитром Багровим.
Допит Багрова почався буквально через пару хвилин у курильні театру. Прокурор Київської судової палати Чаплінський доручив допит підполковнику Іванову, який врятував заарештованого від самосуду. Найістотніше Багров розповів вже того вечора, а на подальших трьох допитах, які тривали до 6 вересня, він вносив лише окремі доповнення. Коли йшли допити, Столипін був ще живий. Одна куля легко ранила його в руку, інша потрапила в тулуб. Але була уражена печінка. Термінова операція не допомогла, і ввечері 5 вересня Столипін помер. До речі, після замаху імператор, знаючи, що його прем'єр при смерті, жодного разу не відвідав його в лікарні, не приїхав і на похорон. А призначаючи новим головою уряду Володимира Коковцова, ніби пожартував: «Надеюсь, вы не будете заслонять меня, как это делал покойный Столыпин». Справу Багрова передали з окружного суду до військового окружного. Суд почався 9 вересня в косому капонірі Печерської військової фортеці складу, де заарештований перебував під слідством. Суд проходив за закритими дверима. Засідання почалося о 16 годині і продовжувалося приблизно до 22 години. Судді радилися біля півгодини, після чого оголосили вирок. Багров був визнаний винним у навмисному вбивстві прем'єр-міністра і засуджений до повішення. У ніч на 12 вересня до його камери увійшли судові чиновники. Засудженого вивели на один з фортів фортеці, Лису гору, де була встановлена шибениця. О 3:02 ранку смертнику наділи на голову саван і підвели до шибениці. Дмитро Багров був страчений у віці 24 років, залишившись незрозумілим ні сучасникам, ні нащадкам. Вразили блискавичне слідство, суд за закритими дверима, який продовжувався лише 6 годин, і швидка страта злочинця. Щоб заспокоїти громадську думку, Микола II призначив розслідування дій посадових осіб, які відповідали за охорону сановників на київських святкуваннях. Розслідування велося неквапом і ретельно. Врешті-решт було вирішено віддати під суд генерал-лейтенанта Курлова, статського радника Верігіна, полковника Спірідовича і підполковника Кулябку за звинуваченням у бездіяльності влади, яка мала особливо важливі наслідки. У січні 1913 року, коли вже був підготовлений звинувачувальний акт, цар розпорядився припинити справу відносно трьох обвинувачених. Четвертий, підполковник Кулябко, був засуджений на 16 місяців. Втім, за високим велінням цей термін був скорочений до 4 місяців. Дивно, але Микола II зробив все, щоб люди, якщо не прямо винні, але причетні, не понесли ніякого покарання. Це ще більше укріпило підозри про причетність вищих сфер до вбивства прем'єр-міністра.
Незадоволеність його внутрішньою політикою наростала по мірі того, як набували чинності реформи. Столипіна звинувачили у заграванні з ліберальними кругами, у надмірній увазі до заможних селян на збиток поміщикам і, нарешті, в прихованому конституціоналізмі. Для департаменту поліції загибель Столипіна, який займав також пост міністра внутрішніх справ і шефа жандармів, стала найбільшою невдачею за весь час існування відомства. Серйозним недоліком поліцейської системи виявилася її роз'єднаність. Різні служби не упускали випадку поставити один одному підніжку. Багрова врятували від передчасного викриття численні помилки жандармів. За ним не встановили спостереження, не перевірили його квартиру, допустили в театр і абсолютно вільно дозволили розгулювати по залу. 9 вересня 1911 року Столипін був похований у Києво-Печерській лаврі. Трапезна церква, де проходило відспівування, була заставлена вінками з національними стрічками, зібрався уряд, представники армії та флоту та всіх цивільних відомств, багато членів Державної думи, приїхало понад сотню селян із найближчих сіл. Через рік, 6 вересня 1912 року, на площі біля міської думи на Хрещатику в урочистій обстановці відкрили пам'ятник Столипіну. Пам'ятник знесено 16 березня 1917 року, через 2 тижні після початку Лютневої революції. Надгробок із могили Столипіна на початку 1960-х років був знятий і довгі роки зберігався у дзвіниці на далеких печерах. Місце могили було заасфальтовано. Надгробок відновлено на колишньому місці в 1989 році. Обите червоним оксамитом крісло номер 17 другого ряду партеру Київського міського театру, біля якого вбили Петра Столипіна, зараз знаходиться у Музеї історії Міністерства внутрішніх справ України у місті Києві. І хоча це чисто політичне вбивство відбулося на очах багатьох людей в партері театру, а вбивця був спійманий і відданий під суд, ця подія і дотепер залишається загадкою. Серед причетних до смерті прем'єр-міністра називають самі різні сили – від більшовиків до вищих державних чинів.